Приветствую вам на своє, вас на своєму каналі. Енергетично <laughs> провідник світла, як мені шуткували мої дівчата, провідник в поїзді. Можна і так сказати, я проважаю людей в одну, з однієї сторони в іншу до світла <laughs> через поїзд світла. Ви знаєте, навіть якщо ми кажемо і хтось не вірить, як деякі кажуть, в цей бред, що типа цього не існує, воно все одно існує. Просто чому здається іншим людям, от є люди, яким легше набагато живеться. Вам здається, що ви займаєтесь духовністю, очищенням своєї душі, ви постійно працюєте над собою. І ніфіга, і вас кліпає, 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 кліпає. Я вам скажу, що е, у взагалі енергії є, вони нікуди не діваються. Просто і світлі, і темні використовують одну і ту ж енергію, але забарвлюють свій колір. Тобто, якщо ми вичищ... ми беремо енергію, да, яка темна на нас лізе, трансформуємо її через любов в хорошу енергію, в позитивний заряд, просто не в хорошу, а заряд плюс, і використовуємо її для себе, для людей. Е, Є люди, які пропускають через себе енергію, біоенергети, вони е, беруть, накаплюють в собі цю енергію, віддають людям. Є такі, як ми, як я там, я не накаплюю в собі енергію, я провідником существую, як ото, як поїзд, як дівчата сміялися. Тобто я пункт передачі, я просто не просто, я провідник. Для цього провідники світла, вони е, як роблять? Е, вичищають до тої, до того рівня. Провідник світла може бути на першій стадії, другій, двадцять п'ятій. Тобто, наскільки він вичищає свої сосуди, свої енергії, свою карму, свої думки, свої фізичні органи, настільки легко через нього проходить енергія. І він існує як передатчик. Звісно, якщо провідник ще не до кінця дочищений, але він тренується, допомагає людям, до нього будуть приходити люди, саме ті, які дані йому на самому, на цьому етапі, тобто, е, яким він не нашкодить. Е, якщо людина, звісно, е, з якимись неблагими намірами, то вона може і нашкодити. Але у нас такий закон, що ми не повинні шкодити, і енергія наша передається до людини, не шкодивши, а допомагаючи. Зі сторони воно може виглядати як? Ми можемо просто взяти людину, активувати її якісь програми, плюс треба провожати обов'язково людину і бути з нею присутньою, якби, ну, поряд з нею там спілкуватися, все, активується якась програма, яка була як засор в трубі, да? От якщо ми трубу чистимо, там засор треба витягти спочатку, а потім промити, і тоді вона вже водичка чистенька, да? Там в раковині ще десь. Тобто засор цей провідник допомагає проявити, витягти і прожити його певний час, поки він не, а, не деактивується повністю.
Поэтому воно може виглядати, як ще й гірше станеться спочатку, а вже потім воно як стає легше. Ну, от такого по типу воно працює. І що я вам скажу, навіть якщо люди в це не вірять, воно все одно працює. Просто чому легше, наче здається, живеться людям, які наче не працюють, чи просто там один раз, може, звернулися, може, взагалі не вірять в цю, цю фігню, як вони кажуть. І все. Чому ж їм буває легше? Тому що ми, якщо ми працюємо на світло, як ми вже на моєму опиті, бувають такі програми, які ми активуємо, відпрацьовуємо, і воно, е- якщо це дуже важкий процес, там вичистити людину, її розум поставити на місце, скласти всі пазли на місце, це може бути і до трьох тижнів. У темних воно працює по щелчку. Чому? Тому що людині буває легше, легше. І тут, і там треба платити, да? Гроші платити і світлим, і темним треба. Да? Тільки темні чому працюють швидше? Тому що людина здається їй, що вона, якщо заплатить комусь темному, чи вона просто прийде і темний, знаєте, навіть побажає, з, от я хочу, я хочу, я хочу, тоді воно буває таке, що, е, як же це правильно сказати, чому воно у темних працює швидше і у ниж, нижчих вібрацій, наче здається, що їм легше живеться. Людина випила пиво, сіла собі відпочивати, не думає, вона живе на нижніх трьох чакрах. Коли вона не піднімає верхні інші чакри, то, звісно, її ніхто і не чіпає. Її ото темні присосалися, вони їй показали, як комфортно жити, і вона так і сидить. І не треба нічого робити. І так людина може прожити все життя, і думавши, і вам здається зі сторони, що їй легше наче живеться, а ти тут пахаєш, пахаєш, вичищаєш, вичищаєш, і ніфіга, да? Але я вам скажу чесно, результати є, будуть завжди, і світлі все одно рано чи пізно достигають того рівня, коли воно у них теж по щелчку происходить. Просто цей період треба вичистити від усіх темних установок, а їх багато у людей. Їм накладають школи, університети, просто люди вокруг, навіть зараз коментарями одні люди обсирають інших, ти виїхав, ти не виїхав, ти поганий, ти хороший, а нам погано, а нам гірше. Навіть оце впливає і засоряє дуже сильно людину настільки, що вона просто засорена тим піском, каміннями, і їй треба, щоб вичиститись, це треба і молитви якісь читати, і аскези якісь тримати, і наче здається, що темним зараз, ну, я ж кажу, що як по щелчку і все. Я вам скажу, що рано чи пізно приходить, вони приходять і просять відкуп. А, ні, вони навіть не просять, вони просто приходять і забирають відкуп. А цей відкуп може бути зовсім різного характеру. Це може бути здоров'я, життя, бізнес, там якесь, все, що завгодно.
У нас в чому, в чому радість? <laughs> В тем, що ти контролюєш, тебе попереджають, і навіть якщо щось стається, ти розумієш, що воно е, уберегло тебе від більш сильної якоїсь біди, що ти розумієш, що тебе попереджали, ти просто не прислухався до своїх відчуттів, що треба завжди слухати своє серце, що ви завжди все одно істина за вами. І якщо ви пішли вже на цей путь, то да, буде важко. Але в якийсь момент перевалить ця робота, яку ви робили для себе. Головне не опускати руки, головне не боятися, що ви не доживете, не доробите, що темні вас атакують, а ви, що їм легше, та скільки ж можна, та можна злитись, та все. Ні, якщо ви вже стали, боріться за своє світло, за своє ім'я. Темним краще оболгати вас і сказати, що ахаха, ти такий, і он дивись, як тобі зараз погано. Почекайте, ще темрява – це відсутність світла. Взойде сонечко, і все стане на місця, і все покаже, де хто весна. <laughs> Это вот. Поэтому не можна опускати руки. Да, світлим важче, здається, що важче, але е, нам треба працювати, і вам треба працювати світлячкам за вс-, і за тих навіть, наче здається, чому ми повинні працювати за інших? А я не знаю, <laughs> я шучу. Тому що ви вже вибрали такий путь. Якщо вас вибрали світлі сили, вам будуть даватися бонуси за вашу роботу. Якщо ви справляєтесь з боротьбою, яку ви вели з темними силами, і це боротьба, це дійсно боротьба постійна. І якщо ви справилися з цією боротьбою і вийшли із цього всього, то вам дають таку награду, про яку ви навіть не здогадувались. Але це треба робити безкорисно, не очікуючи, що хтось вам звідкись дасть і прилетить. Ні, це просто сумасшедший труд кожен день, постійно. І тоді вас бережуть, тоді вас люблять, оберігають. І ви навіть, от чесно, ви навіть не звертали уваги, а може і звертали уваги, якщо ви світлий і живете по законах енергії. А, скільки раз вас оберігали? От чесно, от оберігали ж, ви повинні були прислухатися. Да, є карма, да, є кармічні процеси, да, мені хтось скаже, що м- ой, а хтось там з кимось горе стається, а те саме, вони хороші люди. Ми не можемо знати всього, ми не можемо судити, ми не можемо м- стати і прям, ми не палач, ми не суддя. А, да, ми не суддя, ми ніхто, ми не, ну, ми люди, провідники світла. І ми повинні просто робити свою роботу для того, щоб, тому що нас вибрали і від нас потребують м, якоїсь ем, Постійної роботи. Якщо ви вже дали обіцянку служити світлу, то ми повинні постійно підтримувати ці енергії і постійно тепер вже працювати над цим. Я знаю, що нам важко, дуже важко. Легше всього піти вкрасти, да? Наче ти вкрав. <laughs> Або кажуть, що раніше я боявся, що мене там Бог покарає чи щось таке, потім я взяв, вкрав велосипед, катався на велосипеді і молився за прощення. Ну, в принципі, теж працює. Але ж <laughs> скільки потім просити прощення за те, що ти вкрав велосипед, а не купив його сам, да? Десь воно може, він може не домолитися чи не встигнути помолитися. Ну, ви розумієте, да? Якщо ви розумієте всю праведність законів енергії, ви зрозумієте, дивля... треба дивитись не на короткий період, а на все життя, як людина проживе і як вона буде жити. Дивлячись на своїх батьків, на ста- старічків, які вокруг там мене, я розумію, що воно все існує і воно працює, і воно обов'язково поставить все на свої місця. У мене були і кармічні процеси, і темні, які робили проти мене, проти моєї сім'ї, навіть зв'язані з життям повністю, і воно вже їм віддало. Да, не одразу, да, підготували для цього правильний момент, саме такий саме важкий для тих людей, які нашкодили нам, да? Але вже мені воно тоді вже і не хотілося, щоб хтось отримав це, мені вже було все одно. Але простір все одно існує, і закони існують, і вони вже самі поставлять це на свої місця. Так воно повинно бути. Зверху вищим силам видніше, як правильніше робити і розставляти ці всі закони. Тому просто довірся, довіртеся е, Творцю, серцю і слухайте своє серце, і ви побачите, наскільки легше вам почне жити. Е, багато зараз хто, хтось розказує, ви, там є такі виїхав, розказує, що ви всі повинні бути не як стадо, виїжджайте, заїжджайте. У кожного своя кармічна програма. Він виїхав для того, щоб там розказувати, тепер там. І хтось не виїхав для того, щоб проживати тут, і іноді здається, що хочеться кинути все і більше, і тікати десь там, де моречко, і сидіти, і все спокійно. Але і там спокійно не буде, і тут, значить, моє місце, і мені повинно тут бути, підтримувати землю, людей і все. Я знаю, що так повинно бути. Да, у мене важча дорога, але це моя дорога. Я всіх дуже обіймаю, і ви повинні триматися, і всі ми повинні триматися. Да, світлим трошечки важче, але нічого, ми справимось, і правда за нами. <laughs> Я всіх обіймаю і люблю весь цей всесвіт.